Пакети ще такий величенький дали. Ну, в господарстві знадобиться, нехай буде за одну гривню. А покупки в мене з Аврори сьогодні взагалі топові. Шампунь, але шампунь, бачите, для чоловіків поклали. Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з сонячної Вінниці. Сьогодні наче весна вже було таке передчуття, що напередодні восьмого березня, ось напередодні весни вже відчувається цей запах весни, але ні, у нас ще сьогодні на календарі двадцяте січня. Я сьогодні ходила по деяким крамничкам, зараз покажу вам, що купила. Сьогодні була в Аврорі, дуже багато людей, всі щось купують, щось обирають. Я ходила в Аврору, мені потрібно було подивитися, чи є маршмеллоу. Давно шукала маршмеллоу у вигляді серденьок. Бачила таке в Айві у нас в супермаркеті, але воно було їхньої власної розфасовки, занадто велика упаковка маршмеллоу, і коштувала там сімдесят гривень, але мені так багато не потрібно було. Я побачила в Аврорі, чудова була пропозиція маршмеллоу від торгової марки «Є ж наше» в вигляді таких яскравих серденьок, двадцять грамів в упаковці і дев'ять гривень коштує таке маршмеллоу. Чудово заварити собі какао, зробити капучино, посипати з маршмеллоу, такий атмосферний напій собі зробити, то вирішила взяти, дев'ять гривень коштує. Також в Аврорі я купила білизну. Зазвичай, хто знає, я показую, що я купую в А Т Б або в Єві, але цього разу побачила, що є в Аврорі. А покупки в мене з Аврори сьогодні взагалі топові, бачите, маршмеллоу і білизна в мене. Ну, тим не менш, вирішила поділитися. Помічник по господарству в мене білизна, я її використовую як дезінфікуючий засіб, тому коли закінчується, обов'язково поповнюю запаси. Це в Аврорі брала. По дорозі я зайшла, у нас є магазин, все для кондитерів, на Коцюбинського знаходиться магазин. Я зайшла подивитися, хотіла ще теж взяти щось до Дня закоханих, щось з серденьками взяти, по якісь десерти зробити смачненькі і якось прикрасити, хотіла подивитися. Чи в минулому році, коли ми готували паски, то я ось такими посипками не користуюся. В мене мама їх полюбляє, ці посипки, а я вже більш сучасний декор роблю. Але пошукала, ось знайшла все-таки яскраві такі сердечки, серденьки в магазині «Все для кондитерів», посипка така, щось приготую смачненьке і буде мені для декору. Але ціна е, дорого, сорок п'ять гривень коштує посипка, е, п'ятдесят грамів в упаковці, зазвичай інших кольорів, і коли вже ми купуємо для прикрашання, наприклад, пасок, то дешевше можна придбати, а це, бачите, сорок п'ять гривень посипка така була. А формочки, на відміну від посипки, які можна використовувати постійно, їх випікати, коштують тридцять гривень на хвилиночку, да, різниця є, посипка сорок п'ять, а формочки тридцять гривень. Але не змогла втриматися, ви знаєте, що я дуже полюбляю медведиків різноманітних, і ось побачила, раніше не зустрічала формочки для випікання, три штучки їх всередині йде, вони різного за розміром, і тридцять гривень, і думаю, для створення атмосфери затишки в домі, якесь смачненьке печиво приготувати, чому б не взяти. тридцять гривень віддала в магазині все для кондитерів. І заходила сьогодні в магазин SINSAY, зараз покажу вам, що придбала. Мені пакети ще такий величенький дали. Ну, в господарстві знадобиться, нехай буде за одну гривню з додатком з Сінсею, то за одну гривню пакет виходить паперовий. Я сьогодні придбала на знижках сумочку. Побачила її, вона мені сподобалась, я її раніше бачила, але зараз на неї звернула найбільшу увагу. Чому? Тому що хороша акційна пропозиція була. Така сумочка коштує сто вісімдесят дев'ять гривень, а дівчаткам вона зайвою не буде, покласти шопери, можна навіть по крамничкам сходити в дуже великий один відділ, іде ось такий великий, бачите, і всередині йде така як косметичка, вона роз'ємна, її можна зняти. Зараз покажу вам, бачите, вона йде, можна її зняти без цієї косметички, відділ буде більшим і більше вмістимість у самій сумочці буде. Зараз дістану вам. Дістала косметичку. Її можна як окремо використовувати косметичку, а можна носити разом з сумочкою. Бачите, ось така маленька косметичка йде. Закривається на застібці такій, на блискавці, і всередину можна її покласти. Доволі таки величенький сам відділ, хоч і один, але величенький. Тримає форму, можна отак от поставити, і вона буде тримати форму. Одна ручка коротка і одна ручка йде довга, такого кольору, як капучино, кава з молоком. Взагалом вирішила взяти, непогана по якості. Чим мені вона до вподоби, в неї немає, ось тут іноді буває, що виробники роблять таку, як з кожзаму, така стрічка йде, яка потім при довгому використанні іноді може ось тут пошкодитися. А тут немає, бачите, в неї непоганий, в принципі, шов, ніде нічого не стерчить, і вирішила взяти. І як вам така сумочка? Взяла за сто вісімдесят дев'ять гривень, думаю, поділюся ще й з глядачами. Зараз приберу косметичку всередину, покладу її, і буде тут Така гарнюнечка, манюнечка стояти. Вирішила її взяти. І сьогодні зустріла ще найкращого кур'єра міста Вінниці. Так, так, приїжджав кур'єр від мейкапу, привіз посилочку маленьку, тож зустріла і звернула увагу, що на мейкапі вже брендований в них іде паперовий скотч, іде, бачите, зроблений, бо раніше в них просто паперовий був, а це бачу, що вони брендований такий скотч зробили. Зараз відкрию і покажу вам, що придбала. В мене закінчився крем, яким я завжди користуюся, показую вам їх в оглядах, але не від торгової марки La Roche-Posay, а, а зараз покажу вам який, хто вперше переглядає відео, подивитися. У мене зазвичай є улюблені фаворити, якими я завжди користуюся і замовляю зазвичай на мейкапі, або е, якщо це La Roche, то можу на таблетках замовити. Так, зараз показую вам, що замовила. Е, Це бренд Ritual. Я замовляю в них сиворотку і крем для обличчя. Основний компонент – це гіалуронова кислота, яка глибоко зволожує шкіру і надає більш такої пружності. Чим мені до вподоби саме ця лінійка, я її колись для себе, вони тільки розпочинали, тільки воно були представлені на мейкапі, я їх вперше вирішила замовити, спробувала, і мені дуже до вподоби було. Ніхто мені його не рекомендував, а я просто сама взяла, спробувала, і якось так вийшло, мені він дуже до вподоби був. Звернула увагу, у них дуже стильне саме пакування крафтове, бачите, йде, і немає чим мені привернуло увагу. Дуже гарно зволожує шкіру обличчя, особливо сиворотка, і не залишає такої липкості, бо іноді буває, що липкість таку залишає сама сиворотка, а ця серія ні. І я вже який рік поспіль користуюся, вона бюджетної лінійки, але тим не менш по якості хороші. І е, зручний флакон, саме, сам дозатор крему для обличчя, на, на ніс скільки потрібно, бачите, і сама сиворотка, вона дуже гарно зволожує шкіру обличчя. Як завжди, мілілітраж тридцять мілілітрів сиворотка і тридцять мілілітрів крем для обличчя. Це замовляю завжди на мейкапі. Ціни напишу вам, вірніше не напишу, зараз покажу вам, по якій вартості. І якщо купуєш крем і сиворотку для обличчя, і ще в подарунок додатково вони тонік міст для обличчя поклали. Це у подарунок, це я додатково вже не оплачувала. Зараз покажу вам ось це такий тонік мікс з цієї ж самої серії Ритуал. Ось, багатьом він відомий, і знаю, що дівчата, глядачі навіть залишали свої відгуки, що теж користуються саме цією лінійкою, що теж до вподоби був. Ага, і ще хотіла показати вам, я замовила ще туш, мою улюблену туш Lash Sensation від торгової марки Maybelline.
Ось така вона йде. Є різної серії, там можна обрати, навіть різні за кольорами йдуть, можливо, там кому цікаво, то можна темно-коричневого кольору обрати. Але я завжди користуюся чорною, і саме ось Lash Sensation, вона для подовження вій і е, підкручує, надає додаткового об'єму. Чим мені вона до вподоби, сама тож зараз покажу вам, яка кісточка в неї, бачите? Ось так видно вам, не видно. Така кісточка, кісточка силіконова, вона дуже зручно наносить. Взагалі, хто полюбляє силіконові кісточки, ті оцінять саму цю туш. Вона не розсипається, довго тримає, тримається на віях, і великий сам флакон, зараз скажу вам, там дев'ять з половиною мілілітрів, мені вистачає десь на вісім місяців. Минулого разу я навесні минулого року замовляла. Довго єдине чекала, бо доставка була з Європи, але коштує вона зараз триста тридцять дев'ять гривень, коштує Maybelline Lash Sensation. Можна було би і в Єві замовити, але в Єві вона дорожча. Ось я заходила, дивилася, то в Єві вони дорожчі були, а думаю, я все одно буду замовляти на мейкапі деяку продукцію, тож замовлю. І мейкап подаруночок ще поклав, ось такий шампунь. Бачите? Шампунь, але шампунь, бачите, для чоловіків поклали. Дякуємо мейкапчику, якийсь маленький подаруночок поклали. Це шампунь і крем прийшов сьогодні, а туш я позавчора забрала, бо, нагадаю, вона йшла з Європи, вона окремою посилкою йшла, хоч і замовляла її раніше. Ось. Ось і всі покупки вирішила, як завжди, поділитися з вами, щоб подивилися, що можна придбати, за якими акційними цінами. Ціни показала вам з Єви, з Аврори, вірніше, що придбала Сінсею і на мейкапчику, що замовила. Дуже дякую, що приділили час цьому відео. Покупки в мене сьогодні без продуктового набору, бо певні запаси продуктів є, тож сьогодні поділилася, власне, такими продуктами. Ще раз хочу вам подякувати за вашу підтримку, за вашу небайдужість до каналу, за те, що знаходите час, чекаєте нові відео, знаходите можливість залишити коментарі, вподобайки. За це вам дуже вдячна. Бажаю вам чудового настрою, сонечка в душі, як сьогодні у нас було в місті Вінниця. Бережіть себе і своїх близьких і чекаю вас на наступних відеооглядах.